Ліквідація крипто безграмотності. Вітаю! З вами Анатолій, і вирішив записати оцей ролик, а можливо серію роликів по темі набуття елементарної грамотності по криптовалюті, віртуальним активам, блокчейну і все, що з цим пов'язано. Коротше, новітні інструменти економіки. Яка в мене мета? Мета – познайомити людей. Ну, перш за все, скажу так, українських пенсіонерів і кандидатів в пенсіонер, пенсіонерство. Вірю в те, що війна закінчиться перемогою України і потрібно буде відбудовувати все те, що там залишать нам наші недруги, відновлювати економіку і по можливості всім нам допомагати. Розумію, розумію, що особливо наш брат-пенсіонер в тому стані, в якому ми опинились, як кажемо, маємо те, що маємо, але для тих, у кого, так скажу, залишки мозгів залишились, да? У кого є комп'ютер з доступом до інтернету, а саме головне, у кого є якесь бажання, якісь амбіції не здаватись в цій важкій ситуації, а рухатися вперед. Впевнений в тому, що оця нова галузь економіки, новий інструмент економіки, який називається віртуальні активи, який називається цифрові активи, який пов'язаний е, з глобальним процесом, який зараз в світі розвивається, це процес цифровізації, цифровізації, це величезний інструмент, це величезна можливість для того, щоб опрацювати її і розповсюджувати серед людей. Дуже важливий момент. Ми живемо в Україні, ну, родом з України. Якщо зараз мільйони із нас за межами, ну, то це така біда і, можливо, те, що ми виїхали звідти, не даємо, не мішаємо нашим доблесним військам бити ворога, звільняючи нашу землю. Але я про те, що всі ми мріємо повернутися в Україну і почати там працювати.
Ну, питання в тому, що сама Україна, економіка України, ми знаємо, що вона достатньо не в тому стані, якому хотілося би, щоб вона була. А після війни ще більше складнощів буде, де нам, пенсіонерам, ну, дуже важко буде якусь там прийняти участь у відбудові в Україні. Але інтернет і от цифровізація – це процес, це явище, яке не має границь, не має кордонів. Це інтернет, це світ, це світова економіка. І де б кожен із нас не знаходився, але якщо є комп'ютер, інтернет, смартфон, інтернет, то маючи знання, як це все працює, можна підключитись і робити певні кроки, які пов'язані з розвитком економіки. Почну з того, що нам відомо. Нам відомо, напевно, дуже багатьом із нас відомо, що десь є такий біткоін. Криптовалюта, цифрова валюта. Далі не зрозуміло, далі невідомо. Що це таке? Звідки, як воно взялось? Чому він став таким дорогим? Кому він потрібен? Чому ціна його, якщо чотирнадцять років тому назад, а це дві тисячі дев'ятий рік, це день народження цього біткоїну, його якби практичного входження е, в світ, ціна його там коштувала копійки, там, долі центів. З часом вона стала підніматись, падати, підніматись, падати. І на протязі чотирнадцяти років ціна цього біткоїна піднімалась, ну, максимум його був десь шістдесят сім тисяч доларів за цей один біткоін. Незрозуміло, що це, але один біткоін, він чомусь коштує шістдесят сім тисяч доларів. Зараз менша його ціна. Він зараз коштує, сьогодні я подивився, десь порядка трошки більше шістнадцяти тисяч доларів. Но саме головне, я скажу про свій досвід. Ну, напевно, там років п'ять тому назад, коли я десь почав чути, що якийсь біткоін, якийсь біткоін, якась ціна. Анатолій, ти там ти бачиш, біткоін, біткоін, да. Ну, що це, що біткоін, да. От. Ну, скажу, з однієї сторони, формально я досить освічена людина. Формально. Освіта, вища освіта, навіть кандидат технічних наук. Я досить добре знав математику, Ну, там, певний досвід у мене там, в підприємництві, я паралельно це сумісництво таке у мене було. Я працював викладачем інженерних дисциплін в харчових галузях в університеті економіки і торгівлі. От. Але і конкретним бізнесом займався. Да? У мене там пекарня була, от, п'ятдесят чоловік людей працювало. Тобто я якби, якби, ну, мав, мав певні розуміння. От. І тут цей біткоін, от, якийсь, якийсь чомусь якась така вартість його, я не міг розуміти, що це таке. Почав читати, не розумію. Великі заумні якісь слова, от, якийсь блокчейн і чомусь якась ціна. Но поступово, поступово я розібрався, що це таке, я зрозумів суть. І це у мене в голові моїй величезне відкриття. І цим відкриттям, на прикладі біткоїна, я спробую пояснити простими словами, от, для розуміння. От. Але тільки скажу, що біткоін – це як така сама перший, перший конкретний крок. Тому що після нього вже пішло дуже багато чого нового в цифровізації. От. Але спочатку про біткоін. Чому і звідки появився біткоін? Спочатку чому? Біткоін – це відповідь на кризові інфляційні процеси в економіці. А ці процеси, ці кризові процеси появляються в зв'язку з інфляцією грошей, державних грошей, державні гроші, ще фіатні, і ми називаються ще ці гроші, от, які випускаються тими чи іншими державами, фіатні гроші. Долар, євро, гривня і різні інші гроші, які працюють в економіці, які являються кров'ю економіки, от, які являються еквівалентом цінності, які ведуть якби облік в економіці, гроші. І от періодично кризи, періодично кризи. Отака потужна криза дві тисячі восьмого року. Чому появляються ці кризи? Безумовно, я дуже просто і поверхово, але я думаю, що я тут від суті я точно не відійду.
Що таке гроші? Гроші чи долар, чи євро, чи гривня. Це еквівалент обміну, котрий, які випускаються, ну, банками, структурами, от, які друкують ці гроші. Друкують ці гроші. І от кількість цих грошей вирішує держава, та чи інша держава, в залежності від ситуації, в якій вона знаходиться. Потрібно більше грошей, там, підвищити, ну, давайте так, соціальні процеси якісь, да. Пенсіонерам пенсію потрібно підвищити. Ну, було б добре, якби запустити економіку, якби більше був доход, да, цей валовий продукт, податки, від податків, пенсійний фонд, і потім підвищити. О, ну це ж цю економіку потрібно ж запустити, це ж просто, це, це складно. А простіше надрукувати гроші і дати пенсіонерам. Надрукувати гроші і дати там військовим, що зараз потрібно безумовно. Дуже потрібно безумовно. І слава Богу, що зараз там гривнями підвищили зарплату військовим, які гинуть, захищаючи нашу країну. Слава Богу, що нам допомагають європейські, американські фонди, дають свою валюту. І тут ми можемо підтримувати цю стійкість гривні. Але отут от суть, сама головна суть, що не тільки гривню друкують, але друкують і євро, друкують і долар. От, і в різних ситуаціях, от була пандемія, пандемія, цього долара скільки там надрукували, тому що потрібно було економіку запустити. От. Держава, вона, вона держава, вона якби несе відповідальність перед народом, і вона повинна отримувати ту стабільність. І економічна стабільність – це перш за все, перш за все, людям потрібно так чи інакше, ну, нормально це, коли вони заробляють гроші, йдуть в магазин і купують собі продукцію. От. Нормальна банківська система, коли він може взяти кредит в банку і купити собі щось дорожче, машину, будинок, а потім, працюючи, віддає, віддає цей кредит. І коли це все стабільно, то воно, то воно все, слава Богу, народ спокійний, живе, держава в спокої, тому що народ в спокої. Але коли оці баланси порушуються, і от якраз вони дуже порушуються тим, що держава на свій розсуд, на свою ситуацію може надрукувати більшу кількість грошей. А от ця більша кількість грошей, от, вона до чого приводить? До інфляції. До інфляції. Підняли там, дали більше е, грошей цим же ж пенсіонерам. От, поотримали, пішли ж вони продукти покупати. От, пішли на базар, купили, купити цього сала кілограм. От, але якщо їх туди піде більше, то покупці, ага, чекають, що от дивися, дивися, який попит, вони піднімуть ціну. От. І так все, і так скрізь. Коротше, фіатні гроші, державні гроші – це велика проблема із-за того, що держави їх друкують в залежності там від свого розсуду. Було б дуже добре, було б дуже добре, щоб кількість грошей була якась обмежена, і ніхто не міг би цю кількість збільшити. І щоб оця, тоді, тоді, якщо їх обмежена кількість, то ціна їх буде регулюватися в залежності від ситуації на ринку, да? Попит-пропозиція, попит-пропозиція. Так от, у дві тисячі восьмому році хтось невідомий під ім'ям Сатоші Накамото, зараз цієї людини нема, чи людина, чи група людей, чи це проєкт, різні розмови йде. Ну, це через інтернет, публікація, що він запропонував, давайте зробимо біткоін. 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 І цього біткоїна максимум може бути двадцять один мільйон штук. От так от біткоін. бі ті сі. І його максимум двадцять один мільйон. двадцять один мільйон. Так і двадцять один мільйон, його ще потрібно якби добути, надрукувати, давайте скажемо так, надрукувати і розподілити між людьми. Це була така ідея. І це була ідея серед початку там десятка людей, які повинні були зрозуміти, да, і прийняти це все. І потім була створена система. Давай ми оцей двадцять один мільйон, от у мене є комп'ютерна програма, як їх якби добувати, от, і давай ми будемо розповсюджувати це серед людей. І для чого? Для чого? Тут от такий, такий важливий момент зараз, наскільки мені вдасться пояснити, але я зрозумів і думаю, що це не складно. Ми ж розуміємо, ми ж можемо розуміти, що є е, Сполучені Штати Америки, да? США є, да? Зі своїм доларом. Вот. Що в нас є там Євросоюз, да? Євро, євро, да? Є у нас євро. Вот, со, со, со своїм этим євро. Да. Есть у нас Украина, Украина, да, Украина у нас есть, со своей гривнею, со своей гривнею, да. Є інші країни, є інші країни своїми валютами, своїми валютами. І між ними, між цими е, валютами є певний курс, залежність, да? От.
Але ця країна своїм, ця країна, ця країна. Ну тепер, а уявіть собі, уявіть собі, уявимо собі, да, уявіть собі, перш за все, що є якась країна, яка країна, яка називається біткоін. Яка називається біткоін. Країна біткоін. Біткоін. Отак, різними буквами. Що це за країна? Що це за країна? Це, знаєте, у нас є, кажуть, що я громадянин України, у мене паспорт тільки Україна громадянини. А у когось є паспорт, от у, там, у дітей наших. Один в Америці, другий там в Канаді, в нього вже там свій паспорт, свій паспорт. Ну, десь, кажуть, в Україні одне громадянство, треба той здати. Ну, поздавали там ці паспорта. Зараз йдуть розмови, що в деяких країнах можна бути громадянином декількох країн. От. Все це відносно, все це правильно, неправильно. Як люди домовляються, як люди домовляються. Так от, біткоін, біткоін – це країна віртуальна. І від кого вона, від кого вона, якби, звідки вона взялась? Вона, перш за все, з американців. Значить, час американців, тому що ідея звідси, з Америки пішла. Потім ця ідея пішла, люди з Євросоюзу. Є... От, сьогодні я являюсь громадянином країни біткоін, тому що в мене є аккаунт на блокчейні біткоїна, паспорт. Паспорт, гаманець. У мене до, доступ до країни цієї біткоін. Е, жалко, що нема там біткоїнів. Але якщо є, то там якісь дуже копійки. Тому що я ж тоді часи, я ж це все не зрозумів. Я тоді не зрозумів, коли він копійки коштував, його потрібно було тоді взяти, купити, от, тримати в своєму гаманці, от, і не трогати його. Треба було час почекати, коли він з мінімальної ціни, не він піднявся до високої ціни. Чому він піднявся до високої ціни? А тому, що його всього, їх всього, двадцять один мільйон штук. двадцять один мільйон штук. За цих чотирнадцять років в обігу його, в обігу його вже дев'ятнадцять мільйонів.
дев'ятнадцять мільйонів уже в обігу, в обігу, в обігу. Тобто вони розподілені між громадянами країни біткоін. Образно кажу, віртуальної країни, ну я думаю, що це можна, можна зрозуміти. Як стати громадянином країни біткоін? Потрібно зайти в інтернет, піти, зайти на, добратися до блокчейну біткоїна. Це облікова, облікова, обліковий інструмент, блокчейн. І там зареєструватися. Паспорт собі замовити, аккаунт собі замовити, гаманець там відкрити собі, який буде сюди в цьому блокчейні врахований. От із того моменту ти громадянин цієї країни, і кожен з нас може це зробити. І я планую це все показати. Потім, отак, на, на, на пальцях, до коліна, просте, простою мовою. Але ж потім покажу, до чого це все може привести. Так от, чому ціна його виросла? Тому що якщо ці валюти, їх друкували, їх друкували, і, а чим більше надрукуєш, тим буде його ціна менша. То біткоін, от його добували, так, так звані майнери, майнінг криптовалют, майнінг этого біткоїна. Майнінг – це, ну, що стосується біткоїна, це сама, якби, перша і проста технологія. Там потрібно було, якби, вирішувати ряд математичних задач, і якщо ти їх вирішиш комп'ютерним шляхом, то тобі зарахується там цей один біткоін. Саме головне, саме головне розуміти, ну, е, суть, там, ціна гроші. Гроші самі по собі, воно ж бумага, але вона ж бумажка, да? Ну, чи на рахунку там еквівалент в банки, там на карточках в нас. Но вони цінність представляють тому, що люди знають, довіряють, от, що за ці гроші оце можна купити. Да. За це може вони стільки-то коштують. Ціни, заходимо в магазин, у нас ціни. На хліб, на молоко, на продукти, на, на, на одяг, на машину і так далі. Ціна. І от біткоін, він спочатку нічого не коштував. Нічого не коштував, тому що він нікому не потрібний. І це ж оці ініціатори отам в дві тисячі дев'ятому році, де оці ціни у нас регулюються більше, що можна за скільки коштує долар, гривня, євро, гривня і так далі. У нас курси в банку, да. От. Ілі ми знаємо про біржі. Біржі. Виходиш на біржу, де торгується це все, в залежності від попит-пропозиція. Оці ж хлопці з цим біткоїном в цьому далекому дві тисячі восьмому чи дві тисячі дев'ятому році пішли на одну із бірж і каже, ви знаєте, в нас є отака от країна, вони розказували. От, от ми отак об'єдналися, от, і ми хочемо вийти на торги, ми хочемо цінити. От зараз хоча б там копійки.
От. Но вони розуміли, що вони можуть спочатку за копійки це е, оцінити їх. І за, тому що воно нікому не потрібно. Треба, щоб хто-то, хто-то ж до цього дійшов. Перша історія з біткоїном, от, чи, чи в дев'ятому, чи в десятому році десь студенти, студент, який вже, який вже вивчали, що це нова система грошей, хтось у когось купив там дві піци. Дві піци. Це історія в інтернеті можна подивитися, і там дві піци купили за десять тисяч біткоїнів. От. Ці піци зараз, враховуючи те навіть сьогодні, що один біткоін шістнадцять тисяч доларів, а, а, там, а десять тисяч, да, то яка ціна цієї піци? Тобто, суть в чому, що спочатку він нічого не коштував. На біржах, на солідних біржах його ніхто і не взяв би тоді. Але взяли якусь там простеньку біржу, де які зрозуміли, ага, дійсно, воно зараз копійки коштує, але з часом люди будуть розуміти, що таке, будуть купляти, а будуть купляти, ціна буде рости, буде, буде рости. Вони на тій біржі, перша біржа, вона навіть у них пропала, щось вона пропала. Там своя, своя історія, це можна подивитись за цих чотирнадцять років. Ну факт тот, що через біржі, через торгівлю все більше людей чули, що ж це таке біткоін. А от там його ціна росте. Ну, візьму, там куплю. Зареєструвався, аккаунт, гаманець, зайшов, от, віддав, там поставив. Хтось піднялась ця ціна, він продав. Дуже багато людей, що ж я біткоін продав там по п'ятсот доларів, там купив по десять, а він став п'ятсот доларів, я його продав. А треба ж було почекати, коли він стане шістдесят тисяч доларів. Тобто це все ринкова економіка. Це все ринкова економіка. І цей біткоін почався тоді дуже давно, чи почався через вот этот вот технологічно, через оцей блокчейн. Блокчейн, оце країна, краї, країна. Це люди віртуальна, це, це спільнота людей. Це спільнота людей, які являють, які мають біткоін. Оце коротко про біткоін і про те, що це реалії, про те, що зараз можна, будь ласка, якщо в тебе є один біткоін, був би у тебе, да? Українського пенсіонера, тому що ми це починали, тоді ми були і при, якби і при розуму, але у нас не хватило розуму зрозуміти цю перспективу. От тоді взяти на тисячу гривень, ну, в різний час подивитися, ну, взяти тоді і не трогати, і це зараз якби, е, як, наскільки ми були б забезпечені як пенсіонери. Ми тоді цього не зробили. Але я про це говорю, тому що сьогодні є там свій біткоін, який копійки, тільки він не біткоін, а життя не стоїть на місці. Е, скільки у кожного із нас Господь там залишить нам потенціалу, да, наскільки нас ще.
Скільки ми тут ще зможемо, да, е, бути? Тобто сьогодні можна робити певні кроки в економіці, в цьому інструменті економіки, от, який можна е, завести в Україну, привести в Україну, от, підняти Україну економічно. Дуже добре, що в нас зараз молоді хлопці, як не було, оці сорокарічні хлопці, які у владі, от, то це, безумовно, велика перспектива для України. І в Україні закон про віртуальні активи вже прийнятий. Не в дуже, дуже в малих країнах, да? От, десь там забороняють ці криптовалюти, десь, десь там по-різному. От, десь дуже багато нехороших справ з цими криптовалютами, там обманюють. Ну, це, це світ. От. Але, але він, він завжди, цей світ, він полярний. Да? Він, він, він полярний, він дуальний, він такий двойний. Да? Атомну енергетику там фізики винайшли, да? Запустили, то її можна використовувати для отримання енергії, типу атомні станції, а можна зробити атомну бомбу, бабахнути і винищити. І як і, як і все. Оце е, двойна, двойна сторона. Так от, віртуальні активи, криптовалюта, вона також тільки вона приходить, і тут є багато позитивного, і, безумовно, воно повинно перемогти. Поговоримо про це пізніше. Ну, безумовно, багато і негативно, тому потрібно з цим дуже обережно. Я надіюсь, що я от якби про біткоін, от, як розуміння, як перший крок от в віртуальних активах, в цифровізації, от, можливо, мені вдалося пояснити, і ми зможемо рухатись далі.